Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. Ви дивитесь YouTube канал Телеграф UA. Будемо говорити сьогодні про найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Звісно, що будемо говорити про мирний план. На календарі понеділок, 24 листопада, ми розпочинаємо черговий інформаційний тиждень. Сьогодні моїм гостем є Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». І саме з ним будемо обговорювати найцікавіше. Пане Олександре, мої вітання, рада вас бачити і дякую, що знайшли час і можливість сьогодні поспілкуватися з нами.
Добрий день, навзаєм.
Так, ну що, після переговорів у Женеві, які відбулися у неділю 23 листопада між делегаціями США і України, довелося таки погодити більшість норм плану Сполучених Штатів Америки. Значну частину з спірних питань вдалося скоригувати. Серед них питання чисельності Збройних сил України, питання щодо ЗС, щодо формату обміну полоненими і повернення засуджених. Варто тут зазначити, що натомість пункти, які стосуються території і закріплення невступу України до НАТО у Конституції, за даними, як повідомляє РБК Україна, делегації домовилися винести за дужки. Вони мають бути обговорені і узгоджені на рівні президентів українського Зеленського, ну і американського Трампа. Пане Олександре, як ви оцінюєте ось цей скоригований план? Що скажете?
Ну, вочевидь, що головне питання і головне завдання було дійсно знайти певний компроміс, бо, мені здається, крім обговорення самого плану, зараз йде змагання за те, що для кого план, який буде фінальним, буде найбільш неприйнятним, бо те, що погодили за участі Росії, вочевидь, цей план був більш неприйнятний для України, і я думаю, на це був розрахунок рашистів, що Україна відмовиться від цього плану і, вочевидь, буде винною в очах Трампа у зриві мирних переговорів. Зараз, коли до переговорів підключилися європейці, це важливий момент, бо від європейців залежить достатньо багато. І тут Дональд Трамп сам їм передав карти в руки, як він любить казати, коли сказав, що саме Європа відповідає за безпеку України, і Європа справді почала купувати американську зброю за свої гроші і передавати Україні. І, власне кажучи, зараз таким чином у Дональда Трампа немає серйозних можливостей для тиску на Україну саме через загрозу блокування постачань зброї, бо це буде незрозумілим в очах його виборців, навіть не те, що рідної партії, а ми давайте зазначимо, що республіканці, вони досить негативно сприйняли от ту першу версію плану. І виборці Дональда Трампа, республіканці, вони зараз налаштовані і на те, щоб Сполучені Штати продавали зброю для України, І навіть готові підтримати продаж томагавків. 63% республіканців, за даними Wall Street Journal, підтримують можливість надання Україні такої зброї. І десь під 80% республіканців-виборців вони вимагають жорсткого тиску на Росію. І таким чином сьогодні, на відміну від початку року, у Дональда Трампа самого обмежений маневр, тим більше на тлі от плівок Епштейну і так далі, і так далі. І тут дійсно важливо, що ці переговори відбулися. Вочевидь, що там брали участь європейці, бо вони тримають в руках і гроші, російські гроші, оскільки коли Дональд Трамп розписує, куди мають піти 100 мільярдів туди, 100 мільярдів туди, то ми маємо розуміти, що в самих Сполучених Штатах заморожено приблизно 5 мільярдів російських грошей, а в Європі, тільки в Бельгії, заморожено під 200 мільярдів. І ще плюс 50 чи 70 мільярдів в різних країнах Європейського Союзу. І таким чином ми можемо говорити, що саме в Європі знаходяться от ці гроші. І що вкрай важливо, і те, що пролунало, що Європа нерозривно пов'язує безпеку і мир в Україні з безпекою і миром в Європі. І з цієї точки зору, от це відправні точки, які є важливими. Безумовно, питання суверенітету, і важливо, що наголошують і Сполучені Штати, що суверенітет є важливим і головним. Тобто ніяких обмежень України у її політиці, в тому числі зовнішній, не може бути. І таким чином, скоріш за все, буде знято намагання чи вимогу, щоб Україна внесла відповідні зміни в Конституцію, але пропонують варіант, що, мовляв, вступ до НАТО можливий тільки за певних умов, ну, умовно кажучи, коли є згода всіх країн. Крім того, що Угорщина блокує вступ України до НАТО, Словаччина, ми це знаємо, Сполучені Штати могли надати, ну, скажімо так, певні гарантії, що вони будуть блокувати вступ України до НАТО. Але питання в тому, що це, скажімо так, тимчасове явище, оскільки змінюються не тільки уряди, але і змінюється і ситуація. І, власне кажучи, може так статися, що через певний час Україна зможе стати членом Альянсу. Більше того, є такий цікавий момент, коли ми говоримо про п'яту статтю НАТО, ми забуваємо, що у Європейському Союзі є аналог цієї статті, Він навіть ще більш жорсткий. Але проблема в тому, що у Європейського Союзу немає військової складової, військового крила. І тому, ну, ця правка, вона є мертвою. Але зараз Європейський Союз активно розвиває саме військову частину. І може так статися, що Україна отримає гарантії вже як член Європейського Союзу, тим більше зараз йде мова про фактичне створення нового воєнного альянсу, який буде готовий не просто гарантувати Україні безпеку, а, мені здається, це ще один тектонічний такий зсув у свідомості європейців, а й воювати за Україну, якщо Росія поновить бойові дії і так далі. І от з цієї точки зору це позитивний момент, який має статися. І знову ж таки важливо, що і Європейський Союз, і країни Великої Сімки, вони висказались категорично проти от того плану. Бо Дональд Трамп опинився, ну, просто на самоті, не тільки в зовнішній політиці, а й у внутрішній, коли республіканці виступили проти. І тому, вочевидь, він змушений йти на поступки, йти на зустрічі. От зараз, коли говорять про те, що от ці жорсткі терміни, вони скасовані, це якраз позитивний момент, оскільки дозволяє більш ретельно пропрацювати різні механізми, тобто таким чином, щоб це теоретично могла проковтнути і Росія, бо, вочевидь, може бути, от, наприклад, європейський план, він, скоріш за все, Росія буде відкинутий. До речі, я не впевнений, що і цей дороблений план буде сприйнятий Росією. Я навіть скажу більше, знаєте, от той план з 28 пунктів, який був презентований, він теж був для Росії не дуже добрий з точки зору скасування санкцій. Бо там було написано, мовляв, поступове скасування санкцій. Поступове скасування, воно може тривати десятиріччями. Давайте згадаємо поправка Джексона Веніка, яка була запроваджена проти СРСР, проти України була скасована за 15 років після того, як Радянський Союз канав. І от Європа могла скасовувати чи знімати санкції з Росії, ну, протягом 15-20 років. Вочевидь, Росії це не цікаво. Але, повторюся, скоріш за все, головна ідея була, що цей мирний план, він був більше, скажімо так, підготовлений таким чином, що більше неприйнятних вимог для України, ніж для Росії. І саме тому от Росія так наполягала. Зараз будемо сподіватися, що і питання безпеки буде пропрацьоване. Бо коли говорять, що, мовляв, і Сполучені Штати будуть захищати Україну як фактично аналог 5 статті, це все чудово. Але давайте будемо чесними, все, що не буде викладено на папері, цього не існує. Тобто це хороші наміри. Давайте згадаємо Будапештський меморандум, де ну, взагалі там не було жодних інструментів для імплементації цих добрих вимог. А тут, власне кажучи, навіть якщо документ, а на цьому наполягають європейці, має мати юридичну силу, то, вочевидь, там мають бути і прописані гарантії безпеки для України, а не винесені за дужки. Тільки тоді ці гарантії будуть працювати, інакше, ну, власне кажучи, ми стикнемося знову з різними інтерпретаціями, підходами і так далі. І це теж такий важливий і, мені здається, принциповий момент. От що стосується обмеження української армії, знаєте, я з самого початку, коли лунали цифри 600 тисяч, 800 тисяч, зараз, до речі, важливий момент, що ці обмеження, вони стосуються тільки мирного часу, вочевидь, а таку армію, ну, Україна не зможе тримати настільки розгорнутою. Але це є можливість, наприклад, тримати частину армії кадрованої, щоб автоматично у разі поновлення агресії наповнити її людьми. І, власне кажучи, є механізми, коли кожен резервіст, він приписаний до певної частини, тобто він не буде вже знати, куди їхати і що робити, якщо, не дай Бог, щось станеться. І от з цієї точки зору, мені здається, важливим буде і зняття обмежень для України на зброю, наприклад, ракети середньої дальності, тобто 2 тисячі, 3 тисячі кілометрів, ну, середньої дальності це до 5 тисяч кілометрів. І, власне кажучи, це дозволить мати зброю відплати, коли Україна, якщо накопичить і балістику, і крилаті ракети, то це дозволить завдати удару у відповідь по Росії, якщо поновиться агресія. От багато таких питань, нюансів. Безумовно, найболючіше питання, яке зараз буде звучати, це так званий обмін територіями. Бо, вочевидь, мова йде про обмін територіями українськими, а не обмін територіями між Росією і Україною. І от це дійсно проблемне питання, хоча, на жаль, багато хто говорить, що його не уникнути, і це один із принципових елементів, на якому буде наполягати Росія.
Дійсно, за проектом США, плану США, частина Донецької області має стати нейтральною демілітаризованою буферною зоною під контролем Росії. Ну і при цьому ми знаємо, що тимчасово окупований Крим, Луганська і Донецька області будуть де-факто визнані російськими. Про Херсонську, Запорізьку область тут йдеться про те, що лінія фронту заморожується. Натомість Кремль, відповідно до американської позиції, повинен вийти з інших зайнятих територій поза межами п'яти регіонів: Сумська, Харківська області тощо. От ви все-таки наполягаєте, пане Олександре, на тому, що такий розвиток подій, він можливий, так? Правильно я розумію? І в той же час, де тоді гарантія, що росіяни не зайдуть назад до областей? Тому що ми знаємо, що з росіянами домовлятися про щось, ну, собі дорожче.
На жаль, він, скоріш за все, буде обговорюватись, і тут питання в тому, що головне, про що говорить європейський план, і, сподіваюсь, він внесений в загальний план, про те, що розмова починається від лінії зіткнення. Хоча там теж дуже багато питань, наприклад, зараз військові кажуть, що там 10-кілометрові кілзони так звані, які ніхто не контролює, і звідки брати точку відліку, це теж велике питання і питання для переговорів, бо тут, знаєте, Путіну вже доповіли, що і Куп'янськ окупований, і інші українські міста, які зараз опираються. І з цієї точки зору це дійсно важливий момент, але мені здається, от один із головних елементів, який має бути, це повне і безумовне припинення вогню на самому початку. І тільки після цього всі ці речі мають стартувати. І бо вочевидь, без припинення вогню все не має сенсу, все, про що домовляються чи пишуть. І, на жаль, дійсно, питання про так званий обмін територіями можливий, бо про це говорять навіть наші європейські союзники, і я так розумію, це, знаєте, та кістка, яку все ж таки дадуть Росії, але для України, вочевидь, це дуже болісне питання, і питання, знову ж таки, ви абсолютно правильно зазначили, гарантії безпеки тут і зараз, бо, ну, умовно кажучи, от ця агломерація Донецька, яка укріплена і яка опирається, якщо звідти вивести війська і Росія туди зайде, то вочевидь, що вона отримає стратегічну перевагу над українськими військовими тут і зараз прямо. І що робити, якщо, ну, власне кажучи, після цього весь план він піде прахом, а Росія продовжить наступ. І от з цієї точки зору тут має бути дуже жорстка відповідь. І тут, погодьтеся, недостатньо тільки поновлення санкцій. Бо так російська економіка впаде, але, вочевидь, Україна постраждає набагато більше. І тут потрібна вже військова відповідь на такі дії, якщо вони стануться. І от ми зараз обговорюємо і стільки технічних нюансів, деталей, які, вочевидь, ще будуть обговорюватись, і, вочевидь, проблема не тільки в тому, що от вони обговорюються з Україною, з європейськими союзниками, а потім же їх теж будуть презентувати Росії, і там будуть ставати в позу. Хоча питання в тому, наскільки Дональд Трамп готовий тиснути на Росію жорстко, як він обіцяє. Є, знову ж таки, позитивний момент в тому, що попри цей скандальний план миру, не були скасовані санкції проти Росії, які 21 листопада вступили в силу, які запровадив Мінфін. І зараз обговорюють про можливу імплементацію законопроекту Грема Блюменталя про тиск на країни, які купують російську нафту. Хоча зараз є цікавий момент, що Індія, наприклад, почала суттєво відмовлятися від російської нафти. І тут, до речі, знаєте, питання того, наскільки сильно діють спільні санкції Європи і США. От коли ми говоримо, що Європа запроваджує свої пакети, США окремо, коли вони діють спільно, або коли дія цих санкцій збігається в часі, Росія одразу це відчуває. Бо багато хто бере до уваги американські санкції і відмову в різних частинах світу від російської нафти, але тут ми маємо розуміти, що ще 18-й пакет санкцій ЄС проти Росії передбачав заборону продажу на території Європейського Союзу продуктів, які виробляються із російської нафти. А на цьому якраз дуже активно працювала Індія. Вона купувала з великим дисконтом російську нафту, переробляла і продавала в Європу. І зараз, вочевидь, вона цього зробити не зможе, і тому доведеться шукати нові можливості. І от з цієї точки зору важливо посилювати тиск на Росію, вочевидь, оскільки з економікою там досить складно. А що надзвичайно важливо, що для сучасної війни потрібні величезні гроші. Якщо Росія не буде мати цих величезних грошей, то вона не зможе вести війну такої ж інтенсивності, як зараз. Відновлювати ракети швидко, ремонтувати техніку, бо є ще один важливий момент, який ми маємо, скажімо так, враховувати. Україні наші європейські союзники допомагають не тільки зброєю і купуючи американську зброю, а й грошима. Вони підтримують нашу економіку через дуже дешеві кредити, причому ці кредити планується погашати в тому числі за рахунок заморожених російських активів. Тобто Україні не доведеться повертати ці гроші. А Росія, якій допомагає Китай, купує все те, що Китай їй постачає, і дрони, і товари подвійного призначення, і продає туди ж свою нафту чи енергоносії з дуже великим дисконтом. І от важливо дійсно продовжувати тиснути на Росію союзників, щоб закінчувались гроші і піднімати можливості далекобійності України. Бо ми бачимо, що санкції ЗСУ проти російського енергосектору, вони ще більш ефективні, ніж західні санкції, оскільки Росія зменшує можливості для того, щоб постачати свою нафту за кордон і, вочевидь, отримувати додаткові гроші на цю війну.
Угу. Білд з посиланням на російський МЗС пише про те, що Москва відкидає будь-які компроміси в мирному плані по Україні. Як пише видання, Росія не відступить від своїх вимог і знову згадує Аляску. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, як ви вважаєте, чи мають Штати важелі тиску і впливу на Росію? Якщо так, то які саме?
Вочевидь мають, вочевидь, і я думаю, якби вони не мали, Путін не прибігав би постійно до Трампа після того, як лунали ті ультиматуми, які були.
Угу.
Давайте згадаємо, Аляска виникла після того, як Дональд Трамп оголосив, що запровадить санкції проти російського енергосектору, і в Анкоріджі відбулася зустріч. Тут важливий момент, що коли Росія говорить про домовленості в Анкоріджі, ми не знаємо взагалі не тільки, які ці домовленості були, а чи були вони взагалі, бо різна інформація говорить про те, що там Путін знову ж таки почав читати лекцію про печенегів, Київську Русь і все інше Дональду Трампу, і той просто припинив зустріч. І коли ми чуємо те, що говорив Дональд Трамп після цього, і в тому числі на брифінгу поруч з Путіним, і те, що потім каже російська сторона, то, ну, як мінімум, або Росія відмовляється від частини своїх обіцянок, або сторони один одного не так зрозуміли, бо, наприклад, там чітко лунало питання про гарантії безпеки для України, і серед цих гарантій безпеки присутність закордонних військ. І, до речі, саме після Анкоріджу виникло питання, що США долучаються до гарантій безпеки для України. Зараз ми цього не бачимо. Єдине, знаєте, те, що було надзвичай поганим після Анкоріджу, що тоді Дональд Трамп відмовився від своєї вимоги спочатку повне і безумовне припинення вогню, а потім вже мирна угода. І він тоді сказав, да, давайте спочатку мирна угода, а потім припинення вогню, але ми бачимо, що це не працює. Це призводить до того, що Росія продовжує війну і дотримується своїх ультимативних вимог. І я сподіваюся, що якраз зараз все ж таки буде якесь, ну, як мінімум, просування в тому сенсі, що Україна погодиться на якісь варіанти, а там далі вже Путін має вирішувати, чи Дональд Трамп, чи він боїться санкцій Дональда Трампа, бо коли ми говоримо, як може тиснути, от тиск на союзників Росії щодо купівлі російських енергоносіїв. Наприклад, зараз достатньо цікава інформація про те, що Сполучені Штати фактично блокують венесуельське узбережжя і не пускають туди російські кораблі, які мають або щось привезти, або щось забрати і так далі. І коли ми говоримо про закон Грема Блюменталя, то вочевидь, що там буде серйозний тиск на ті країни, які купують російські енергоносії і уран. Що надзвичайно важливо, там є уран, це, ну, не прямий, але удар по Росатому, чого, на жаль, досі не відбулося. Санкції проти Росатому досі не запроваджені ані ЄС, ані американцями, і в тому числі через те, що Росатом має більше 50% на світовому ринку збагаченого урану. І коли ми говоримо про те, як тиснути далі, ну, власне кажучи, давайте згадаємо, що та телефонна розмова Путіна і Трампа, яка відбулася останньою, вона відбулася напередодні візиту Володимира Зеленського до Штатів, де теоретично могли Україні надати томагавки. І от надання Україні далекобійності, томагавки, крилаті ракети GSM, є ще низка номенклатур озброєнь, вона може змусити Росію дійсно піти на поступки чи як мінімум на припинення вогню, оскільки є важливий нюанс, наприклад, посол США при НАТО говорив, що легальними цілями для американських далекобійних ракет на російській території будуть не тільки воєнні об'єкти, а й об'єкти енергетики. І от з цієї точки зору Україна таким чином зможе ну, фактично вичистити європейську частину, де зосереджено дуже багато от всіх цих об'єктів. І фактично суттєво знизити і російський експорт, і взагалі можливості Росії в енергетиці. І, вочевидь, це теж те, чого Росія боїться. І хотілося, щоб Сполучені Штати продемонстрували, що це можливо, і насправді це, знаєте, зробити досить просто. Просто відправити одну установку «Тайфун», з якої запускаються томагавки в Україну, або направити її до Польщі, щоб вона десь була на кордоні. І тоді, я думаю, що тиск на Росію буде більш предметним, бо є одна із проблем, достатньо часто західні розвідки, навіть не ЗМІ, повідомляли, що російський диктатор, він не дуже вірить от в такий жорсткий тиск на Росію з боку Трампа, коли по-серйозному і вводяться санкції, Україна отримує зброю, ну, фактично в необмеженій кількості, і, вочевидь, прийшов час показати, що це не балачки, а, в принципі, реальна політика, яка може статися, якщо Путін відмовиться від мирних переговорів.
Угу. Пане Олександре, на сам кінець, і для того, аби поставити крапку хоча б якусь в обговоренні питання щодо мирного плану, Вашингтон Пост цікаво пише, що Трамп не заглиблювався в деталі мирного плану його адміністрації щодо України і що у Білому домі взагалі не знають, що відбувається. Як ви вважаєте, чи дійсно мирний план міг пройти повз Трампа?
Ні, на жаль, знаєте, я читав, скажімо так, спогади тих людей, які працювали в першій каденції Трампа. Це може бути, власне кажучи, до нього могли прийти і сказати, що це спрацює, сказав, працюйте. І, на жаль, один із аргументів, який міг Трампа зачепити, що от це документ, який точно підпише Росія. А ми можемо, власне кажучи, тиснути на Україну вже в наших силах. І таким чином, на жаль, от знаєте, доводиться констатувати, такий варіант можливий.
Дякую, пане Олександре, за вашу аналітику, за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте і читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви раптом цього ще не зробили. Пишіть свої коментарі, нам цікава ваша думка. Ну і, звісно, що ставте вподобайки. Закликаю вас підтримувати Збройні Сили України і бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося з вами в наступних випусках уже завтра, тому кажу вам до побачення і до зустрічі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.